Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я хочу вас познайомити зі своєю подружкою Марійкою. Марійка хоче розповісти вам про свою родину. Тож сідайте зручненько і слухайте гарненько.
Привіт, привіт, малята! Рада вас усіх бачити! А зараз я розповім вам про свою родину. Це мій татусь Олексій і матуся Олена. Мій татусь високий, а матуся низька. Мій татусь вищий за матусю. А це мій дідусь Віктор і бабуся Ярина. Малята, скажіть, чи однакові вони на зріст? Ні, дідусь вищий за бабусю. В цьому будинку я мешкаю із батьками. А в цьому будиночку живуть мої бабуся та дідусь. Друзі, чи однакові ці будинки? Звісно, ні. Цей будинок високий, а цей низький. У нашому дворі ростуть ялинки, а чи однакові вони? Ні. Друзі, а на якій ялинці ростуть шишки? Правильно, малята, на високій. Друзі, мені вже час бігти додому, тому я мушу з вами попрощатись. Я була дуже-дуже рада з вами познайомитись. Бувайте!
Бувай, Марійко! Ми вдячні тобі за цікаву розповідь. Малята, намалюйте, будь ласка, високу та низьку ялинку, а я буду чекати на фото ваших робіт. До нових зустрічей, малята! На все добре!